Чи буде Україна частиною Євросоюзу? Питання чи надано, то Євросоюз? Дивись, ми привикли хейти трашку, що це типа совок і так далі. Це так і є совок. Це російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа це євросавок. Ди, оце дивиться, дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що не бачите, що у вас країни не буде? У вас скоро не залишиться там своїх людей, одні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль, тобто немає проблеми в іммігрантах. Є як. В ключі. є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа стосується толірантності, оці всю історію і так далі. Вони ж Савок створили, євросавок. І вони не можуть бюрократія, оця щоб письма до сих пор почтом ящику присилають же оно куляри, є в яких екран тут. Да? Могло б на очки тобі приходити увідомлення, і ти за секунду на них би міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну це ну реально, це Савок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити. Вони зашугані Законами і штрафами, ментально вони досить добре в плані культури знову ж таки розвинені. ну і красива спадщина їм залишилась довкола. Особливо Італія взяла спадщину Римської імперії Якщо б це все забрати... Ну, що ти, прикинь з Європи забрати цю красоту. Що це було? Та це просто це жесть, яка тут балгладеш, якийсь ужас би був. І я не думаю, що в Україні хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки більш цивілізовано, тут зберігаються людські права, тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії... як взагалі Європа включається в війну, і що вона про це думає. Поним? Мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол, що в Україні війна відбувається. Ну, на їх реакцію. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися. Зв'язки треба мати торгово-економічні зв'язки, дуже добре і так далі. Але України був вообще супер ідеальний шлях, який ми на жаль просрали. Дай Боже його відновить. Куча було зброї, літаків всієї історії. Ну в нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі. Але він це всього російська навалі. У нас були всі шанси. Я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без з усіх всіх євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена, але може станеться якесь чудо. Побачимо.